Дорогі співвітчизники, з глибоким сумом та з відчуттям непоправної втрати сповіщаю вас, що 20 березня 2024 року в клініці Святого Джозефа в місті Бохум, що у Німеччині, після важкої хвороби на 51-му році пішла з життя громадянка України Немченко Тетяна Петрівна. Не підібрати слів, щоб висловити скорботу цієї передчасної та важкої втрати. На одну світлу, добру та щиру людину збідніла матінка земля. На одну яскраву зірку збагатилося небо. Мати й батько втратили найдорожче, що мали – свою улюблену донечку Тетяну. Чоловік втратив дружину, дві донечки втратили матір, онука втратила бабусю, брат втратив молодшу сестру. Нажаль, за висновками німецьких лікарів, Тетяна приїхала на лікування занадто пізно. Німецькі медики робили все можливе, але врятувати життя не вдалося. Міжнародний благодійний фонд "Військова медицина України" висловлює щирі співчуття з приводу смерті дружини чоловіку Віталію Олексійовичу, з приводу смерті матері донечкам Аліні Володимирівні та Марині Віталіївні, з приводу смерті бабусі онуці Єві Андріївні, з приводу смерті сестри брату Віктору, а також всім рідним, близьким, друзям та знайомим. Будьте сильними і підтримуйте один одного в горі. Царство Небесне і вічна пам'ять світлій та добрій людині в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Благодійний фонд "Військова медицина України".